Всім привіти! Сьогодні буде такий невеличкий, неповноцінний огляд Yamaha Majesty сто п'ятдесят п'ять S. Так як клієнт приїхав завчасно, скажімо так, вибрав собі цю модельку. Не буду знімати вже детальний огляд, тест-драйв і так далі. Покажу вам, яка буває красота, куплена без виходу відео на YouTube канал. Це Yamaha Majesty сто п'ятдесят п'ять S дві тисячі шістнадцятого року випуску. Зараз я вам покажу. Так, сидіння. Ой, п'ятнадцятого. п'ятнадцятого року випуску з зеркалами. Це, до речі, цей блочок це для японських платних доріг з книжечками, з багажничком для кофра. Це є рідкість, тому, я так розумію, клієнт її забрав з червоним світлодіодним стопом. І дивіться, яка цікава прийшла хромована накладка на глушник. Ця штука також коштує в районі п'ятдесят доларів. Ну і, звичайно, замінив я гуму. Дивіться, яка красива гума на цьому скутері, новенька. От, а так в загальному в чудовому стані. Клієнт прийшов, побачив і придбав. Я навіть не встиг викласти його на канал, так що кому цікаво і хто не хоче чекати виходу відео, як у вас є, скажімо так, модель, яка вам подобається, телефонуйте, підберемо щось для вас. А вже йдуть оновлені світлодіодні такі габаритні ходові вогні. Дивіться, які красиві. От. Ну і сама техніка в чудовому такому стані. Із таких додаткових бонусів це багажник, який коштує грошей. Підігрів рук тут є. Ну і так в загальному сімнадцять тисяч пробігу. Іди, клієнт, покажу тебе. От, цьому чоловікові продав скутера. Хто хоче попередньо замовити, підібрати свою модельку, звертайтеся. Всім гарних покупок.